Люди, які часто міняють авто, не олігархи, а туристи, які подорожують автостопом. Давайте відправимося в мандрівку автомобільним світом разом з програмою «Автоплюс» та Русланою Писанкою.
Главное, чтобы был психологически уравновешенный.
Они не должны критиковать прямо.
Пусть не забывают о том, что мы женщины.
Должен однозначно подходить по какому-то, наверное, темпераменту.
Це не поради, як обрати чоловіка, а вимоги до інструктора. Найголовніша з них – мати миттєву реакцію.
У меня была ситуация, когда я ехала и вместо тормоза нажала на газ. Вот это было такое. И спасибо моему инструктору, который <laughs> имел тоже педаль. Это был первый выезд.
Такою міцністю нервів більшість чоловіків похвалитися не можуть, але, незважаючи на це, відважуються проводити рідним майстер-класи.
Я ехала с папой рядом, ну, я была за рулем, так там, конечно, очень много всяких возмущений, там, криков.
Аби не ризикувати сімейним спокоєм, обирати татусів, братів та коханих у викладачі не варто. У кращому випадку один такий урок може коштувати пляшечки заспокійливого, але трапляються і приємні винятки.
С самого детства папа меня садил за руль, садился на руки, говорил: «Даша, давай едь вперед», и поэтому начала водить с 16 лет.
Новини бувають трьох видів – добрі, погані та автомобільні. На відміну від поганих, автомобільні ніколи не засмучують, а на відміну від добрих, автомобільні новини є завжди. Наша рубрика «Автоновини» розкаже про всі новинки автомобільного світу.
Астон Мартін нібито накинув оком на Майбах. Подейкують, що саме британський бренд збирається прибрати до рук дочку концерну Деймлер. Нагадаємо, що цей люксовий бренд Майбах, який полюбляють столичні мери, нині знаходиться на порозі закриття. Але якщо Астон Мартін таки зважиться потрусити гаманця і прикупити компанію, то врятує її від загибелі. Економити пальне, дбаючи про двигун, незважаючи ні на що, можливо, завдяки унікальному пристрою Super Fuel Max. У 90 країнах світу це спосіб економії пального номер один. Адже він легко кріпиться на будь-який двигун будь-якого авто і заощаджує від 10 до 20% пального. При цьому і авто, і гаманець почуваються задоволеними. Єдина умова – оригінальність пристрою Super Fuel Max, тож стережіться підробок.
Шокувати жінку на дорозі можуть дві речі: відмова гальм та павук в салоні. Причому без гальм вона якось зможе проїхати, а з павуком – ніколи. Про жіночі страхи за кермом розкаже наша рубрика «Автошок».
Заглохнути весіллю жінка ніколи не дозволить, чого не скажеш про авто. Але це дрібниця порівняно з тим, що може трапитися з леді-каром.
Когда у меня была первая машина «Запорожец», у нее все время отваливались на перекрестке колеса. Я прошу, говорю, мужчины, пожалуйста, толкните. Выхожу из машины, прошу двоих мужчин. Они смотрят на меня, говорят, это что, скрытая камера?
Такі автовитівки чоловіків шокують. Аби не накликати біду на свою машину, сильні світу цього змушені чинити по-джентльменськи. Побачивши жінку за кермом, одразу пропускають ледікар вперед.
Когда видишь женщину за рулем, сразу же становится так, знаешь, что нужно чего-то опасаться. И едешь чуть-чуть дальше, едешь чуть осторожней, уступаешь дорогу, когда нужно.
Заглохнути і стати посеред дороги в першу чергу притаманно новачкам. На літеру «У» чоловіки реагують як бик на червоне, особливо якщо до неї додати ще й черевичок. Але будьте обережними, інколи цей знак приховує справжнього шумахера, нехай навіть і початківця.
Когда я ехала с буквочкой У, у меня сзади висела с туфелькой, меня подрезал жестко таксист, после чего я сняла просто эту буквочку У и поехала его догонять. И подрезать аналогично то же самое, как и он меня.
Після такої прочуханки чоловіки не ризикують жартувати з жінками на дорозі, навіть якщо це учениця, бо знають, жінка за кермом все одно, що на мітлі.
Но некоторые женщины дают фору мужчинам за рулем.
Першою жінкою-космонавтом була Валентина Терешкова. А от хто з прекрасної половини людства вперше сів за кермо, достовірно невідомо. Але я впевнена, що зі своїм завданням вона впоралася на всі 100. З вами була програма «Автоплюс» та Руслана Писанка.